Казка Хлупонько на небі. Жив собі в одному селі хлопчик на ім'я Хлупонько. Він був добрий, чуйний, але всі вважали його трошки незграбним і дивакуватим. Хлопчик часто мріяв про великі справи, але коли намагався зробити щось добре, все виходило не так, як він очікував. Одного разу Хлупонько вирушив у ліс, щоб знайти воду для хворої матері. Води в криницях села майже не залишилося, а мама дуже потребувала її. Він довго йшов, аж поки не натрапив на маленьку криницю в гущавині лісу. Вода в ній була прозора, як скло, і світилася м'яким сріблястим сяйвом. "Це ж, мабуть, чарівна вода!" – вигукнув Хлупонько. Він уже хотів зачерпнути воду глечиком, як раптом почув тоненький голосок. "Не бери мене просто так, хлопчику. Спершу вислухай мене." Хлопчик озирнувся і побачив біля криниці старенького дідуся з добрим обличчям. Він тримав в руках срібний камінчик, що мерехтів, немов зірка. "Якщо хочеш узяти цю воду, тобі потрібно виконати три випробування", – сказала вона. Хлупонько був трохи здивований, але кивнув. Перше випробування – терпіння. "Йди цим шляхом", – сказав чоловік, вказавши на вузьку стежку. "І не зважай на те, що буде відбуватися довкола." Хлопчина рушив стежкою. Спочатку все було спокійно, але невдовзі його почало йти відлуння голосів. "Хлупоньку, допоможи", – благали вони. Він бачив людей, які ніби тонули в болоті, дітей, що плакали, старих, яким було важко йти. Серце його стискалося від жалю. Він хотів зупинитися, але згадав, що це випробування. "Якщо я відволікатимусь, то не принесу воду мамі", – прошепотів хлопчик і продовжив свій шлях. Раптом він зрозумів – то були лише ілюзії, створені його власними сумнівами. Як тільки він це збагнув, все зникло, і він опинився знову біля криниці. "Ти навчився терпінню", – сказав старенький.
Ось тобі перший подарунок. Ти зможеш бачити правду, навіть якщо вона прихована за страхами та ілюзіями. Друге випробування. Довіра. Тепер іди до великого дуба і стань під ним. Але пам'ятай, не втікай, щоб не сталося. Хлупонько рушив до дуба і став під ним. Раптом небо затягли темні хмари, і почалася гроза. Дуб хитався від вітру, блискавки били зовсім поруч, але хлопчик стояв, як наказав старенький. Якщо втечу, то не отримаю воду для мами, подумав він. І раптом гроза зникла. Все навколо стало спокійним, а перед ним знову стояв старенький. Ти навчився довіряти собі та світові, навіть коли навколо буря. Ось тобі другий подарунок. Ти зможеш залишатися спокійним, навіть коли все здається страшним. Третє випробування – вибір серця. Тепер останнє випробування, сказав дідусь. Ось три глечики. Один наповнений чарівною водою, інший звичайною, а третій – отрутою. Обери той, що потрібен тобі. Хлупонько подивився на глечики. Вони всі виглядали однаково. Як же мені вибрати? Розгубився він. Він прислухався до свого серця. Один глечик випромінював тепло, і хлопчик відчув, що саме його потрібно взяти. Це і є справжня вода, вигукнув він. Старенький усміхнувся. Ти навчився чути своє серце. Ось тобі останній подарунок. Ти завжди зможеш знайти правильний шлях, якщо слухатимеш себе. І раптом Хлупонько відчув, як почав підніматися вгору, угору, аж поки не опинився на небі. Хлупонько на небі. Там, високо між зірками, хлопчик побачив чарівне місто. В ньому жили мудрі істоти, що знали всі таємниці світу. Вони привітали Хлупунька і сказали: «Ти подолав три випробування. Тепер тобі відкриті всі знання Всесвіту». Але справжня мудрість – це не просто знати щось, а використовувати свої знання з добрим серцем. Вони подарували йому маленьку срібну зірку і відправили назад на землю. Повернення додому. Коли Хлупонько повернувся в село, він дав мамі чарівну воду, і вона одужала.
Він більше не сумнівався у собі, бо знав, він має силу бачити правду, довіряти світу та чути своє серце. І хоч усі навколо й далі сміялися, називаючи його хлопуньком, він більше не ображався. Тому що тепер він знав, справжня сила – це бути собою. Мораль казки – віра в себе – ключ до успіху. Якщо ти довіряєш собі та слухаєш своє серце, то завжди знайдеш правильний шлях, навіть якщо інші сумніваються у тобі. Страх зникає, коли йому йдеш назустріч. Чим більше ми боїмося, тим сильнішим здається страх. Але варто зробити крок уперед, і темрява розсіюється. Допомагаючи іншим, ти стаєш сильнішим. Коли ми ділимося добром, воно повертається до нас у ще більшій кількості. Справжня сила у доброті та рішучості. Не потрібно бути найсильнішим або найрозумнішим, щоб змінити світ, достатньо бути добрим, сміливим і готовим допомагати. Неважливо, що кажуть інші, ти маєш цінність і силу. Подолання труднощів допомагає розкрити свої справжні можливості. Світ змінюється не силою чи глузуванням, а добротою та підтримкою. Навіть найменший промінчик світла може освітити велику темряву. Казка вчить дітей бути впевненими у собі, не боятися труднощів і завжди допомагати тим, хто цього потребує, та допомагає дітям розуміти свої емоції, вчить терпінню, довірі до світу та слідуванню своєму серцю.